З учорашніх бійців в інструктори. Ветерани, що пройшли пекло російсько-української війни, тепер можуть навчати захисників-новобранців тактичної медицини. Для цього у Києві започаткували спеціальний інструкторський курс ветеранів. Заняття бачили мої колеги.
Ми не можемо ефективно розмістити турнікет, тому тут приймаємо рішення щодо тампонування раньового каналу.
Паніка – не найкращий товариш на полі бою, розповідає Любов Боднарчук, медик 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Зазнала осколкового поранення під час бою на Донецькому напрямку. Тепер, як ніхто інший, розуміє, чому всю теорію варто обов'язково закріпити на практиці, до автоматизму.
Мінно-вибухово, це був приліт касетної бомби. Скажу сразу, <laughs> навички всі забулися. І така моя помилка була, що я все-таки спершу викликала допомогу, воно ще кровило, і тільки потім почала <laughs> накладати собі турнікет.
Сьогодні Любов хоче стати інструктором з тактичної медицини. Прагне передати бойовий досвід і навчити військових уникати помилок, яких колись припускалася сама, а тому прийшла на спеціальний інструкторський курс для ветеранів.
Людина на війні, вона має бути готова спершу допомогти собі сама. Якщо допомогла сама, допоможе товаришу.
Як правильно накладати турнікет, як зупиняти надмірні кровотечі – це критично важливі знання, наголошують інструктори воркшопу, який цими днями відбувається у Києві. Не надавши пораненому допомоги, в найкоротший термін можна втратити його за 3 хвилини, а тому саме на цих навичках акцентують наставники.
В даному випадку розмістимо його в зоні під коліном.
Власне, мета заходу якраз таки акумулювати досвід ветеранів, людей, що безпосередньо приймали участь, людей, що безпосередньо знають, як надавати допомогу на полі бою, і котрі шукають себе в цій справі щодо порятунку і пояснення людей, як рятувати людей при травмі.
Курс навчання 3 дні. У перший учасники тренують зупиняти кровотечі і накладати турнікети. Другий день присвячено саме тому, як правильно викладати, щоб донести знання до бійців, на третій – складання іспиту.
З 200 чоловік ми спочатку відібрали 70 ветеранів, а із 70 15, які потенційно можуть стати інструкторами. Вони будуть їздити по всій Україні, по всіх військових частинах, підрозділах, гарнізонах і навчати військовослужбовців.
Організатори розповідають, курс такмеду для ветеранів започаткували порівняно нещодавно, але вже 5 випускників їздять військовими частинами, діляться досвідом і знаннями, такими важливими для порятунку життя наших захисників. Катерина Самойленко, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.